Привіт, мої хороші! У мене сьогодні рисовий супчик, звичайний рисовий супчик. Але знаєте, я думаю, що небагато з вас хто його готує саме так. Тому я впевнена, якщо ви приготуєте, він вам дуже сподобається.
А готується такий суп дуже просто, єдине, ви витратите більше часу на приготування бульйону, все. Берете будь-яке м'ясо, нарізаєте його шматочками, відправляєте в каструлю, заливаєте водою і варите до готовності м'яса. Цибулю нарізаєте на піра, солодкий перець також ріжете соломкою, картоплю можна кубиками. Розтоплюємо вершкове масло, вливаємо трохи олії, відправляємо цибулю, додаємо перець, сіль, паприку, тушкуємо 2-3 хвилини. До цибулі відправляємо солодкий перець на 2-3 хвилини, далі додаємо картоплю, варене м'ясо, лаврове листя і проціджуємо бульйон. Як тільки но все закипить, відправляємо промитий рис і варимо все до готовності рису і картоплі. В кінці додаємо зелень, трішечки чеснику, підсолюємо, якщо потрібно, і варимо 5 хвилин. Смачного, друзі!